Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це ютуб канал команди DeepState, і сьогодні ми поговоримо традиційно про ситуацію на фронті. Зокрема, найбільш обговорювані ділянки – це район Запоріжжя, а також Покровськ та Мирноград. Але перед тим, як почати це відео, я закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, а також діліться цим відео зі своїми близькими, друзями та знайомими. А ми починаємо. Друзі, з останніх оновлень ви могли бачити, що активні просування ворога є зараз в Запорізькій області, і це одна з найбільш обговорюваних тем на сьогоднішній день. Все почалося з району населених пунктів Павлівка, Нововасилівське та Успенівка. Там були і обговорення, і заяви, особливо навколо Успенівки, де її заявляли як і про звільнену, і про зачищену, і були відкинуті вороги, і тому подібне. Всі ці меседжі ми знаємо, хто ніс, і пізніше ми згадаємо ще про подібні меседжі від конкретної людини. Але зараз повернемося на мапу бойових дій, і в кінці кінців ворогу вдалося окупувати безпосередньо саму Успенівку і розвивати свій успіх вже далі західніше, перейшовши в напрямку Солодкого, Рівнопілля, і наступні населені пункти, які окупував ворог, сталися Новомиколаївка, Нове, Новоуспенівське, і це навіть на диво визнали е, сили оборони, зокрема сили оборони Півдня, які якраз і повідомили про те, що відійшли наші військові на кращі рубежі для того, щоб зберегти особовий склад. І тут ми зараз зустрічаємося з таким обговоренням, тому що українське населення, українське суспільство і в цілому ми всі завжди закликали, що необхідність, наявність необхідності відійти від рубежів, які втрачаються, це нормально. І зараз ми переживаємо найбільше за життя наших бійців. На сьогоднішній день, коли сили оборони, да, там командування почало це робити більш відповідально, знаходяться люди, які критикують і кажуть, що чому ми відходимо, як можна так просто це все віддавати. Але хочеться заради справедливості сказати, що якщо дійсно не можна утримувати і є загроза, а в цьому районі є загроза, да, там втрати і великої кількості військових, якщо продовжувати утримувати ці населені пункти і в цілому е- тримати ці всі невигідні рубежі, то є необхідність відійти. Відповідно, те, що зараз зробилося, це нормально, це, на це необхідно правильно реагувати і, звичайно, що сподіватися на ті рубежі, які відійшли наші бійці, вони дійсно там є і вони будуть утримуватися. Однак, поряд із заявою про відхід, зараз більше обговорюється, що там вдалося зупинити ворога, що є на сьогоднішній день сумнівним, тому що якраз ворог побачив цю можливість, вони там скооперували свої сили і зараз здійснюють один з таких найбільших тисків на цей район, на цю ділянку, щоб вийти безпосередньо на такі оперативні можливості на Гуляйполе. Сили оборони вже повідомили про те, що Рівнопілля підійшло, відійшло до рук ворога, і це також буде в наступному оновленні. Зараз ми ще з'ясовуємо, чи зміг окупувати повністю ворог населений пункт Солодке. Але якщо говорити більш масштабніше, то Рівнопілля вже є критичним для Гуляйполя, адже відкривається оперативний простір для північної частини міста, де ворог може здійснювати просування. Звичайно, що вони будуть затягувати туди піхоту, використовувати цей населений пункт як логістичний якийсь хаб для накопичення, для переміщення. Звичайно, що туди обов'язково підійдуть пілоти ворога, які будуть більш активніше працювати по самому Гуляйполю, і, скоріше за все, вони зосередяться на логістиці. Тому не виключення, що з Рівнопілля ворог може продовжити своє просування в напрямку Варварівки, де е, проходить одна з логістик на Гуляйполе, і ворогу навіть не обов'язково фізично виходити на цей рубіж, на ці населені пункти, їм достатньо завести своїх пілотів, завести відповідні е, дрони, які матимуть е, якусь таку відстань навіть в тих двадцять-двадцять п'ять кілометрів, або використовуючи додаткові засоби, які дають можливість літати і на сорок, і вони будуть ускладнювати нашу логістику. Сказати, що так, все Гуляйполе буде в оточенні, що там буде перекрита вся логістика, теж не можна. Ще дуже багато простору для того, щоб прокладати ці шляхи, але логістика буде пошкоджена і вона буде зазнавати більш щільнішого обстрілу з боку ворога. Також варто звернути увагу, що після втрати Рівнопілля під загрозу стає угруповання військ в районі Зеленого Гаю і Червоного, де росіяни можуть зайти вже в тили цим позиціям, тому тут буде питання, наскільки буде релевантно і доцільно утримувати саме ці населені пункти. Знаючи, наше командування, скоріш за все, будуть утримувати до кінця, але є позитивні дзвіночки, коли ми все ж таки відходимо від невигідних рубежів, тому, можливо, тут буде повторення цієї історії. Зараз Гуляйполе стає більш активним медійним обговоренням, і в скорому часі ми будемо про нього згадувати все більше і більше. Питання тепер, як сконцентрує ворог свої зусилля, чи буде підтягувати він додаткові резерви, чи буде він відкривати ще один шлях, який для нього вже був раніше в районі Марфопіля, і там же ж можуть уже застосовуватися і якась важка техніка, А там вони вже буквально на околицях населеного пункту. Тому тут залишається тільки чекати, дивитися, як будуть розвиватися події. Звичайно, що ми будемо за цим слідкувати, повідомляти вас на наших мережах і каналах, тобто в телеграм-каналі, на Ютубі, і безпосередньо робити позначки на мапі. Слідкуйте за цим, а ми будемо працювати для вас. Окремо хочеться проговорити про деякі деталі комунікації в районі, які ми тільки що обговорили, зокрема про те, що є у нас всім відомий начальник штурмових військ, який зараз бере відповідальність на себе продовжувати говорити про якісь зачистки, про якісь відновлення, штурмові дії. І ми зустрілися вперше з цим в районі населеного пункту Успенівка, да, який зараз окупував ворог і вже є далеко в тилу за цим населеним пунктом. Ми чули про зачистку цього села, потім чули про Солодке, де ворог зараз практично вже підібрався до околиць, і зараз ми з'ясовуємо інформацію, чи окуповане це село, скоріш за все окуповане, і воно буде в наступному оновленні. Рівнопілля, яке теж перебуває вже під окупацією ворога, а потім сили оборони Півдня виходять і заявляють спочатку про п'ять населених пунктів, з яких відійшли сили оборони, а потім і підтверджує саме Рівнопілля додатково. Є велика дискомунікація, тому що навіть головнокомандувач після заяви Сил оборони Півдня назвав невідповідну кількість населених пунктів, з яких відійшли наші військові, що викликає недовіру серед населення, серед і військових, які на це все дивляться, а особливо, коли ми чуємо недоречні і недолугі заклики і інформацію у звітах про те, що ми ще й штурмуємо, ми зачищаємо, ми відновлюємо. А, треба бачити реальність, треба відповідати реальності і реагувати на неї так, як є, зокрема, приймаючи відповідні рішення, яка зараз необхідна для того, щоб зберегти в першу чергу наших військових, в другу чергу територію і в цілому не допустити величезного прориву ворога, де під питанням стоїть велике і значне місто Гуляйполе в цьому районі. Друзі, коротко про ситуацію в Мирнограді і Покровську. Якщо дивитися на мапу, то можемо бачити, що суттєвих змін там не відбулося. В цілому ворог продовжує своє затягування в місто. Зараз іде фіксація вже на північних околицях населеного пункту, де вони пробують там закріплятися і брати під контроль всю ситуацію. Також йде фіксація в районі населеного пункту Рівне. Ми вже згадували тим, що вони там влаштовують засідки і намагаються там буквально перекрити всю логістику на Мирноград. Всі ми чули про те, що там провелася ротація, змогли завести продовольство, боєприпаси і тому подібне.
І з одного боку, це так, в принципі, таке можливо здійснити, але в комунікації з військовими там е- вирізняється одна деталь. Це робити дуже і дуже небезпечно, тому що будь-які пересування зараз вони здійснюються в основному на техніці і дуже швидко. Е- В будь-який момент можна наштовхнутися на якусь групу диверсійну з боку ворога, вони можуть влаштувати засідку, вони мінують територію, і ця поїздка може просто виконатися в один кінець або стати такою лотереєю для життя. Тому подібні маневри на сьогоднішній день вже в цьому районі здійснювати максимально небезпечно. Але можливо і тут заперечити, да, там, що Мирноград вже в повному оточенні а, не можна, необхідно враховувати всі деталі. Ворог також продовжує здійснювати свій контроль за допомогою дронів, і там реально уражається все, що рухається, вони за цим дуже активно слідкують. А також здійснюється тиск і спроби з району Красного Лиману, але в районі Красного Лиману вони більше зосереджені на Родинському, однак є певні одинокі просочування, да, там південніше в напрямку Рівного, і зараз вони будуть дивитися, чи мають можливість вони рухатися і там. Однак всі спроби, зокрема на Мирноград, здійснюються зі східної частини, там зі сторони Новоекономічного, Козацького, там Миколаївки, Миролюбівки, і вони намагаються от заходити в населений пункт, закріплятися, накопичуватися, однак там, зокрема, і морпіхи, і інші підрозділи Сил оборони пробують стримувати ворога. Є кадри, де Мирноград вже просто рівняється з землею, де застосовуються півтора і трьох тонні фаби, які просто стирають з лиця землі цілі багатоповерхівки. Зараз під питанням з'ясовується ситуація в районі Лисівки, Сухого Яру, Новопавлівки. Всі ми бачили ту величезну колону, яка пройшлася в районі Новопавлівки в напрямку Гнатівки і Рогу. І, скоріш за все, мапа вже змінилася, ми бачили там зміни по дорозі, але і в цілому на цій ділянці в районі Сухого Яру, Лисівки, Променя, Гнатівки, вона, мабуть, буде там змінюватися, однак нам необхідно це все з'ясувати. І, звичайно, що про всі зміни ми будемо повідомляти на наших ресурсах, зокрема в телеграм-каналі, на нашому ютубі і своїми позначеннями на нашій мапі. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Чергове закликаю вас ставити свої вподобайки, залишати коментарі, підписуйтесь на наш канал і поширюйте це відео, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Дякую.